Сполучені Штати Америки призупинили постачання зброї та передачу розвідувальних даних для України. Це підтвердив директор американського центрального розвідувального управління Джон Редкліф. Принаймні, таку інформацію передає кореспондент видання Fox Business в соцмережі X. Він пише, що директор Ц Р У з нетерпінням чекає на зняття паузи та продовження роботи з Україною після повідомлення від президента України Володимира Зеленського до його американського колеги Дональда Трампа про те, що США припиняють ділитися з Києвом розвідданими, які б могли сприяти атакам всередині Росії, пише і Sky News, посилаючись на джерела, а також Financial Times, у статті якого наголошують, що цей крок став наступним за понеділковим рішенням адміністрації Трампа призупинити постачання військової допомоги Україні та стався після драматичного зриву стосунків між президентом США та українським президентом Володимиром Зеленським.
Співпраця з розвідкою США була важливою для здатності України виявляти та завдавати ударів по російських військових цілях. Йдеться у статті Financial Times.
Видання також пише, що Сполучені Штати формально заблокували і своїх союзників від обміну розвідданими США з Україною. А про це рішення вперше повідомило Daily Mail, написавши, що Штати заборонили Великій Британії ділитися розвідданими з Вашингтона з Україною. Щодо призупинення військової допомоги США для України, то, як сьогодні написало The Wall Street Journal, це може тривати доти, доки Дональд Трамп не вирішить, що Володимир Зеленський підтримує мирні переговори з Росією, адже, за словами неназваних американських високопосадовців, на яких посилається видання, незрозуміло, чи достатньо заяви Зеленського, щоб переконати Трампа відновити американську військову допомогу Україні, яку Білий дім нібито зупинив у понеділок. Зазначимо, йдеться про вчорашню заяву глави України у соцмережі X. Зеленський написав, що Україна готова швидко працювати для закінчення війни, запропонував план поетапного перемир'я та зауважив, що зустріч у Білому домі двадцять восьмого лютого пройшла не так, як передбачалося. Згодом віце-президент США Джей Ді Венс сказав, що для відновлення військової допомоги Україна повинна почати мирні переговори. Нагадаємо про те, що Трамп призупинив надання Україні всієї американської допомоги, зокрема тієї, яку розпорядився виділити Байден, після публічної сварки із Володимиром Зеленським, писали й інші західні ЗМІ, зокрема Сі Ен Ен та Associated Press, посилаючись на неназваних посадовців Пентагону та Білого дому. Водночас офіційного оголошення про таке рішення не було ані від самого Трампа, ані від Білого дому. Андрій Дідводюк, телеканал ен те а.
Америка грається з вогнем. США припинили постачання зброї та розвідувальних даних для України. Які наслідки матиме такий крок адміністрації Трампа та що потрібно зробити Україні, аби покращити відносини із Вашингтоном? Чи зможуть сили оборони воювати з російським агресором без допомоги з-за океану? Про це і не тільки дискутуватимуть вже у четвер, шостого березня, у проєкті «Говорить Великий Львів» на телеканалі ен те а та у соцмережах проєкту о двадцятій сорок п'ять. «Говорить Великий Львів» – майданчик, де отримають слово усі та почують кожного.